У Житомирі стартував денний табір для дітей з родин переселенців. У ньому діти віком від 8 до 15 років матимуть змогу змістовно та цікаво провести літні канікули.
Ми орієнтовані, знаєте, на змістовне дозвілля для дітей, це в першу чергу. Чому? Знаєте, якось із досвіду ми бачимо, що дітки внутрішньо переміщених осіб – це діти, які залишаються на онлайн навчанні у своїх навчальних закладах, тобто звідти, звідки вони приїжджають. І їх коло спілкування дуже обмежене, не дивлячись на те, що в Житомирі вони можуть проживати вже майже рік. І наше основне завдання – це розширити їх коло спілкування, це залучити їх до цікавої змістовної діяльності, до творчості. Знаєте, багато роботи орієнтоване на те, щоб знизити стрес у дітей і оце емоційне напруження, яке може бути сьогодні.
Діти в таборі поділені на дві групи – старшу і молодшу. У таборі не лише діти, які через війну були змушені переїхати до Житомира, а й місцеві. Вихователі кажуть, що навмисно додають у групу житомирян, щоб діткам з інших міст було простіше адаптуватися і завести знайомства з місцевими.
Знаєте, от вчора у нас було таке перше вступне заняття, і ми взяли карту України і відмітили стікерами, звідки дітки. З наших 15 дітей більшість дітей Донецька область. Є дітки Луганська область, є дітки Запорізька область, є Одеська область. Фактично це ті регіони, де зараз ведуться активні бойові дії.
У таборі дітки встигли роззнайомитися та потоваришувати. Молодша група сьогодні самостійно шила з фетру іграшки-талісмани. Аліна переїхала з батьками з Харкова. Каже, що вже знайшла собі друзів у Житомирі.
Поки що ми зробили тільки ось такі талисмани нам. Були різні трафарети, ми їх вирізали з фетру, з такого матеріалу. Були в усіх різні. У когось ще пташки, у когось сердечки, у когось котики. Ось я вибрала такий, тому що голуб – це символ миру.
Ти вже декілька днів ходиш в цю групу, 2 дні.
2 дні. 2 дні.
Як тобі тут подобається в таборі?
Дуже подобається.
Ти вже встигла з кимось потоваришувати?
Так, з Анею, з Настею і з хлопчиком, який біля мене сидить, Женя.
А в Житомир ви давно переїхали з сім'єю?
Півроку.
Ти вже тут друзів встигла знайти?
Подружку встигла знайти. Ми з нею гуляємо.
Діти в захваті від різноманітних ігор. Кажуть, що в таборі дуже весело. Друзів ти встиг завести?
Да.
З ким ти товаришуєш?
С ним.
А що в тебе за іграшка?
Динозаврик.
Вчора печиво пекли і мило робили.
Старша група складається з підлітків, тому й розваги у них більш змістовні та пізнавальні. Цього дня діти навчилися надавати першу домедичну допомогу.
Ми вивчали, як врятувати першу допомогу, як людині допомогти першу допомогу.
Було цікаво?
Так.
Як ти думаєш, чи потрібні такі знання у твоєму віці?
Ну, потрібні. У житті все буває.
Вчили, як відкачувати людей, якщо їм стало плохо і все, вони впали різко. Чим щось проглотили, щось серце, наприклад, все не працює.
Заняття проводили студенти другого курсу Житомирського медичного інституту. Хлопці за власною ініціативою навчали підлітків, як врятувати життя іншій людині.
Це такі заняття важливі, бо людина, коли йде по вулиці, може замітити будь-яку ситуацію, і крім неї не може бути людей, які нададуть допомогу. Може бути тільки вона, відповідно.
Табір є абсолютно безкоштовним та працюватиме ціле літо у три зміни. Перша стартувала 12 червня. На іншій ви ще маєте змогу записати власних дітей. Форму для реєстрації шукайте на Фейсбук-сторінці благодійного фонду «Карітас Житомир».